Вітаю, друзі! З вами Оксана. А ну ж вгадайте за переліком продуктів на столі, що у нас сьогодні на обід? Правильно, на обід сьогодні лазанья з двома соусами, де білий на основі вершків або молока, червоний на основі томатного пюре. Все з цибулькою, сирочком, щоб було соковите таке, не сухе і смачне їдло. Спочатку обсмажуємо фарш з цибулькою на рослинній олії, приправляючи сіллю, перцем, коріандром і мускатним горіхом. Фаршик наш готується, доки попрацюємо над білим соусом. Одну цибулинку підсмажуємо на рослинній олії, додаємо 1 столову ложку борошна і склянку молока. Ось так, як цибулька зазолотиться, така прозора стане. Додаємо борошно, перемішуємо спеції за смаком, молочко і доводимо до загустіння. І все, можна виключати, він дійде, в мене електроплита. Дивіться, ось такої густини, тому що при приготуванні ще ж буде густіший соус. Не забувайте, будь ласка, мускатний горіх до білого соусу завжди додаємо. Фарш також повністю готовий, переходимо до червоного соусу томатного. Для червоного соусу також цибулинка, часник, спеції. У мене томатне пюре, як найкраще, щоб воно було у вас свіже, але в мене консервоване. Якщо у вас томатний сік, а не пюре, то також ложечку борошна, як ви білий соус готували. Ось доки готується червоний соус, друзі, дозвольте трошечки поумнічаю. Ось вам причина, чого я так активно пропагую здоровий спосіб життя і започаткувала цей канал, щоб ви вміли геть усі страви, які продаються, які подаються в ресторані, приготувати самому. Ви бачили, ми підсмажили фарш, ми зробили білий соус, ми робимо червоний. От якби це на виробництві було, або в деяких кафешечках. От на цьому жиру, який залишився після фаршу, він ще так пахне шкварками, м'ясом, цибулею. Поклали би цибулю і червоний соус, і все було б там таке добре, наче кетчуп, ви б і не розібрали, що тут де є. Потім готова лазанья, велика порція не з'їдається, кладається в морозилку, жири заморожені – це канцероген, пряма дорога до раку. Отже, друзі, на каналі Оксана Калюжна 4000 підписників. Якщо навіть 4 глядачі мене почує, зрозуміє мій посил, що і для чого я так роблю, це активно, я буду рада. От якраз 4 чоловіка поставлять лайки, додивляться відео до кінця, зроблять гарні висновки для себе і будуть здорові. До червоного соусу завжди я даю сіль, цукор, чорний перець, прованські трави, часничок. Так, друзі, завершуючий етап приготування нашої страви. Томатний соус густий.
Фарш з цибулькою посмажений. Білий соус, він ще теплий, і він ось такої густини. Не робіть надто густим, щоб він же вам зробив вологою всю страву. Так. Листочки тіста для лазаньї я опускаю в киплячу воду для того, щоб вони стали більш м'якими, податливими, щоб вони приймали форму, ну, там фарш ж не буде ідеально рівний, щоб не було пустот, гарно заповнялося. Але цього робити не обов'язково. Просто давайте багато соусу, тому що листячко ж сухе, щоб воно мало з чого стати зволоженим. Зрозуміли? Мусить бути прям так текти, знаєте, цей соус. Отже, готуємо таку глибоченьку форму. Я беру велику форму і тонким шаром все розстеляю, щоб було смачно, начинки, соусів, щоб було не багато тіста, а багато соусів, м'ясця, сирка, розумієте? Але ви можете прям до бортиків заповняти, якщо у вас величезна сім'я. У мене такий невеличкий, невелика порція середня. Ось так, шар листків із тіста для лазаньї. До речі, ви можете приготувати свіжі і не купувати ці засушені готові. Половина фаршу і червоний соус. Ось так рівномірно. Добреньке все, друзі, куштуйте, щоб основна, ну, готова страва була, щоб вона у вас добре. Далі тісто, фарш і білий соус. Ось так. Розподіляємо, розтягуємо. І беремо сир натертий. От, друзі, я не претендую на оригінальність рецепту. По-перше, ви знаєте, я взагалі не великий любитель тіста. Ну, просто тому, що в ньому мало поживної цінності, просто пусті калорії. Раз і вже на бедрах, так сказати. Ні клітковини, нічого. Але ну, в цій страві без тіста ніяк. От. Тому я не куштувала, в Італії ще не була, обов'язково побуваю. От. То ви можете писати, як треба, але знайте, що це просто от такий по-домашньому. Знаєте, це не оригінальна рецептура. Приношу свої вибачення одразу. І ще яке зауваження, це ну, для себе в тому числі, бо я буду з часом переглядати, коли забуду, як готувала. Соусу треба робити багато. От у мене тут всього 10 цих листочків тіста. І по склянки великі, бачите, 300 мл томату і молока. Соус уже закінчується. Він мусить отут скрізь все має пливти. Ну, я сиром це виправлю. А ви, друзі, запасіться. Хай краще він лишиться, він і так їсти смачно. Ще ось так, дивіться, в мене залишилось два листочка. Я їх просто розкришила і зверху буде сир, щоб це не було занадто жирно. І фарш, і білий соус, хоча він в мене на молоці, не на вершках не жирний. І жир з фаршу я зливала, ви бачили, то не потріб. І сир, ось так і форму, мені здається, буде краще зберігати. Ще також, друзі, перед тим, як в духовку відправляти, я отут по краюшкам, по бортикам, бачите, тут де сухенько, я заливаю трошки кип'ятку. Ну, кип'ячена вода, грам 100, щоб тісто мало що вбирати, щоб був пар, як в духовці не було воно сухе.
Та й все, духовочку включила, затираємо сиром на крупній терці. Спочатку можете прикрити фольгою, якщо у вас верх дуже пече. Я прикрашаю помідорками, можуть бути свіжі, в'ялені або заморожені, відтаявші, і базиліком або сушеними травами для аромату, щоб пахло Італією, друзі. Ну і ще, ця ж ваша Ксюша дуже економна. Не плутайте, будь ласка, з жлобством. Це різні речі. Я на зекономлені гроші краще куплю гарних якісних продуктів. Коли включається духовка в цієї Ксюші, то зазвичай в ній печеться іще декілька страв. Якщо там не риба, звичайно, то і кексик якийсь, бісквітик, тому що духовка найбільше бере електроенергії під час розігріву. Під час того, як набирає температура, підтримувати вже її не важко. Отже, це в духовочку хвилин на 40, будемо пробувати, будемо дивитися. От. Якщо ви не поспішаєте, вам не треба зараз кормити сім'ю, то ви залиште ще в духовці, щоб воно дійшло, знаєте, так домліло, стояло там, доки духовка і не вихолоне. Отже, лазанья піде в нас на обід. Для вихідного дня прекрасна страва для сімейного обіду чи вечері. На вечерю буде рибка, також покажу. А на весь наступний тиждень на бутербродик замість ковбаски або буженінки буде запечений FleischKäse, що дослівно перекладається як м'ясний сир, але сиру тут немає, друзі. Це в лоточку одноразовому такий спеціальний м'ясний фарш, як для вареної ковбаси. Тобто м'ясо, спеції, там молочний порошок, яєчний, ну, в общем, таке. Воно запікається хвилин 30 в духовочці і може теплим можна подавати, і також може холодним бути, як колбаска використана. Ви можете самі приготувати, подивитись в інтернеті рецептуру. Такий подібний рецепт у мене є печінковий паштет. Там печінка, цибулька, вершки, таке все, і запікається в таких лоточках. Я вам прикріплю посилання. І ось така рибка на вечерю буде, так як обід у нас ситний, калорійний, то на вечерю більш така щадяща для нашого організму страва. Це форелька, дрібненька, вона недорого коштувала, так як вона дрібненька, вона містить кістки. Тому я її зараз замариную, ну от якраз 40-50 хвилин, доки все печеться. І в одну ж духовку не буду сунути, щоб не пахло м'ясоїдам рибою. Готую подушечку, цибулю не кладу ні всередину рибки, ні на донишко, тому що вона не встигне приготуватися. Рибі там 15, максимум 20 хвилин потрібно. Лимончик з паличками укроп, рибку даю сіль, перець і в сметані добре зверху, знизу скрізь обмазую. Все готово, загортаю в харчову плівочку, ховаю в холодильник, ну, вважайте, на годинку. Також ви можете зробити це на ніч, якщо ви окремо рибу готуєте, для того, щоб ці дрібні кісточки лимонним соком, сметаною трошечки розімліли. І також приготували, виключили духовку і йдіть собі гуляйте, нехай він там остиває, щоб були, знаєте, як в тушонки кісточки. А також в мультиварці добре цей рецепт. І ще, друзі, такий секретик. Якщо вам треба ловко, швидко і без возні. Загорнули в харчову плівку, Далі в одноразовий поліетиленовий кульочок, поклали в мікрохвильовку і за 7 хвилин страва готова. Нічого не ляпає, духовку включати не треба. Ви все готово, ви щасливі, вечеря чудова, посуду немає, зайвих калорій також. От і все, друзі, дивіться, готова страва, пахне добренько, мусить бути смачненько. Так виглядає FleischKäse в готовому вигляді. М'ясний сир так називається. Дуже гарний, ароматний, апетитний, а який він на смак, друзі, приготуйте і спробуйте. Ну, з рибкою тут все просто. Склали до кучки, запекли. Ось так виглядає одна порція, друзі. Я з вами потихеньку прощаюся і кажу те, що зазвичай: готуйте своїми руками, дивуйте і радуйте своїх близьких і бережіть тих, кого любите. Давненько не було рубрики «Погода за вікном», друзі. І дозвольте мені подякувати вас за перегляд, за те, що додивляєтесь відео до кінця. Тільки таким чином працює алгоритм YouTube. І відео потрапляє в рекомендації і для інших глядачів. Ніяк інакше. Харчуйтеся правильно, друзі, і будете завжди здорові.